Спочатку йде російська мова, російська література, російські письменники, співаки, поп-культура, а потім російський танок. Поки буде Пушкін, до речі, да, на центральній вулиці міста не буде Лесі Українки. І ми мусимо себе захищати.
Те саме було з пам'ятником Жукову.
Вагнер прекрасний композитор, але публічно його в Ізраїлі не слухають.
Він символ нацистської ідеології.
І Пушкін теж є символом поширення русского міра. Ця війна, яка триває, це війна екзистенційна. Це війна або ми, або вони.
Це Суспільне і це Марія Тахтаулова, історикиня, голова відділу Інституту національної пам'яті, який працює на сході і на півночі України, а також координаторка Харківської топонімічної групи. Все коректно?
Так, абсолютно.
Марія, яка має бути доля пам'ятника Пушкіну у Харкові?
Я стою на тому, що він мусить знаходитися в музеї. Я вважаю, що йому там місце, оскільки поет в Росії більше, ніж поет. І ця дискусія, яка розгорнулася останніми місяцями в Україні стосовно російської культури, ми багато говорили про комуністів, тепер ми говоримо про російську культуру, що, по суті, з тими ж комуністами непогано переплітається в тому сенсі, що це є ті ж самі маркери пропаганди, які просували і комуністи, і імперія. Відповідно, позиція така, що і пам'ятники Пушкіну, і загалом все, що стосується російської культури, з публічного простору, з підручників наших шкіл має перекочувати в особисте зацікавлення.
Музей цей вже існує, чи має бути створений, який це може бути музей?
Я цілком думаю, що затишно йому буде і в стінах історичного або літературного музею.
Музей історії тоталітаризму, музей історії пропаганди.
Ну, тоталітаризму ми багато про це говоримо. Поки що у нас є, наскільки мені відомо, принаймні те, що стосується Сходу і Півночі, це музей в Путивлі. На Сумщині було створено такий, туди отак от плавненько переїжджали бюсти, пам'ятники комуністичним діячам. В Києві теж йшлося про створення такого музею, ну, не знаю, наскільки це зараз взагалі реально. Принаймні, якщо ми говоримо про харківський бюст Пушкіна, то цілком би затишно йому було десь в стінах вже наявних закладів.
Але це така музеїфікація швидше як сховище, прибрати, як ви кажете, з публічного простору. Це не увічнення.
Ні. Сучасний музей, сучасний підход музейний, він якраз і базується на тому, що музей ставить питання. Він не дає готових відповідь, як за радянських часів, як інструмент пропаганди, а він саме ставить питання перед своїми оглядачами. Ну і таке саме питання, чому Пушкін переміщено його з центральної вулиці саме в музей, це теж питання, на яке відвідувач, мусить опрацювати якусь інтелектуальну роботу, зробити, щоб дати собі відповідь на це питання. От, наприклад, створювався той же музей в Путивлі, були питання до концепції, да, щоб це не перетворилося просто в алею бюстів радянських діячів. Да, мусить бути пояснення, чому сьогоднішнє українське суспільство Ставиться так до цієї спадщини, воно її зберігає, воно її вивчає, але воно її не глорифікує, тобто не створює кумирів, та, з цих людей. В Україні, постколоніальні студії якось, вони є, вони працюють, але ми ще не напрацювали якусь свою таку оптику погляду на нашу імперську спадщину.
Ваша оцінка, ваше пояснення, чому про те, щоб прибрати Пушкіна з вулиці Пушкінської, зі скверу поезії, поки що не йдеться на рівні волі політичної, волі міської ради.
Треба розуміти одну важливу річ, що ця війна, яка триває, це війна екзистенційна. Це війна або ми, або вони. І я абсолютно в цьому впевнена. І навіть якщо ми подивимося, от нещодавно російський президент підписав нову їхню гуманітарну доктрину, чи гуманітарна якась там стратегія, так, саме так, гуманітарна стратегія, яка передбачає таке, що Росія мусить захищати російську мову і російську культуру скрізь. Відповідно, бюсти Пушкіна, вулиці Пушкінські, Лермонтовські і так далі – це очевидний такий маркер, да, який запрошує до цієї самої окупації. Спочатку йде російська мова, російська література, російські письменники, співаки, поп-культура, а потім російські танки.
Коли йдеться про перейменування вулиць, будь-яких топонімів, про отакі зміни, можливий демократичний шлях, коли люди вирішують більшість, але це шлях певною мірою популістичний. І ви говорите про публічну дискусію, але даруйте, вона все одно публічною не була. Це була дискусія в певному колі людей, свідомих, освічених і зацікавлених.
Ну, ця дискусія, очевидно, ще не завершена, бо ми не маємо поки що результату. Пушкін стоїть, тому що результат, з огляду на те, от, що я говорила про війну на виживання, да, він має бути однозначним. Ми маємо усвідомити, що ми мусимо захищати себе. І теж такий приклад, Вагнер прекрасний композитор, але публічно його в Ізраїлі не слухають, тому що мають гідність, да, мають свою національну гідність.
Він символ нацистської ідеології.
Так, і Пушкін теж є символом поширення русского міра. Згадайте ті ж самі бікборди в Херсоні в наші дні, і на тлі Пушкіна, його вірші, і Херсон – російське місто. От вам, будь ласка.
Це для тих, кому потрібні аргументи і хто їх може сприймати.
Є люди, яким просто це не цікаво. Так? От вони, у них інша сфера своїх зацікавленостей.
Воно не здається їм важливим.
Можливо, і так, можливо, і не здається важливим. А з іншого боку, ну, я також глибоко впевнена в тому, що коли ми, наприклад, от підходимо до перейменування якогось там об'єкту топоніміки, ми маємо попередньо напрацювати якийсь пул варіантів, з якихось в подальшому можемо дискутувати. Це не може бути абсолютно така пустеля і обирайте, що хочете. Все ж таки фахівці мусять попрацювати над тим, щоб запропонувати, да, якісь варіанти і вже з них навколо цих варіантів формувати якийсь консенсус, да, шляхом шляхом дискусії.
Акція, коли пам'ятник Пушкіну облили червоною фарбою. Як ви ставитесь до таких акцій, до таких публічних проявів зневаги?
Коли, власне, влада не виконує функцій, да, своїх і того запиту, який є, включаються такі механізми. Ми згадаємо Ленінопади, да, Майдан і все, що потім, да, відбувалося. Тобто ставили питання, давайте ми це зробимо в цивілізований спосіб, да, там, той же музей і так далі, варіантів маса. Але цього не відбувалося. Потім хлинула оця хвиля, яка змивала цих Леніних. От приклад Чернігова. От буквально як тільки припинилися такі обстріли жахливі, які відчував Чернігів протягом березня, квітня, буквально за тиждень питання вирішилось. У них аналогічний харківському пам'ятник, такий же бюст, приблизно того ж часу створення. Так от перейшов до музею історичного і там собі перебуває.
Те саме було з пам'ятником Жукову. І так само мер Харкова скільки міг опирався і перейменуванню проспекта Жукова, і прибрати цей пам'ятник.
Ті, хто усвідомлюють, що ця війна – це не просто там, за територію там, чи ще за якісь ресурси. Ні, це просто винищення українців, да, остаточне вирішення тепер вже українського питання. І наявність тут всього, що так чи інакше пов'язує наш простір культурний, політичний, не дай Бог, з Росією, воно працює проти нас. І ми мусимо себе захищати. Поки буде Пушкін, до речі, да, на центральній вулиці міста не буде Лесі Українки. От такий момент важливий, що своє ми відшукуємо десь на периферії. Ну от я думаю, що у харків'янина спитай, де є вулиця Пушкінська, він без мапи її знайде. А чи знайде харків'янин, скажімо, вулицю Грушевського без мапи? Або ж, якщо з літератури, то Куліша, або ж Курбаса? Я впевнена, що ні. І от в тому то є велике питання, що ми плекаємо і як нам зробити так, щоб наше було первинне, а оцей от такий от комплекс наш меншовартості певної, тому що таке, це імперія, да, це насадження, маркування простору імперією, і вона є первинною, а наш Курбас, Куліш, Леся десь там. До речі, вулиця Лесі Українки теж дуже скромна в Харкові. У 2012 році, коли Харків розширили за рахунок приєднання певних околиць, якраз тоді було і використано ці знакові постаті для української культури саме для номінації цих периферійних вулиць. Я ніякому мірі не хочу там образити мешканців цих вулиць, да? Їм дуже пощастило, що вони мають таких людей за назви, да, в назвах вулиць, вони увічнені, але зрештою тут знов-таки питання, тому що їхнє місце, яке б теоретично, там, гіпотетично міг зайняти Курбас, воно вже зайнято, ну, умовним Пушкіна, наприклад.
Якщо говорити про перейменування, є кілька метод, як обрати назву. Повертати історичну, можна запропонувати назви актуальні, сучасні, ті, що в нас сьогодні на порядку денному, або такі нейтральні вулиця Каштанова, вулиця Садова, які не будуть дражнити нічиї почуття.
Якщо вона є. Ну, умовно це називається нейтрально-позитивні назви, садові, там, городні всі ці оці культури, да, гербарії. От, це і цілком може бути, наприклад, там, в якихось райончиках малоповерхової забудови, да, але все ж таки, ще з кінця середини 19 століття було чітке усвідомлення, що топоніміка – це відносно недорогий інструмент формування певної, маркування простору, звісно, і формування певної, ну, певного порядку денного, певної ідентичності навіть, якщо так говорити. Відповідно, його почали ще тоді, да, використовувати. Ну, комуністи тут були поза всяким, абсолютно вони знищували все, що хотіли, і ставили своїх скрізь. Ну, добре знають харків'яни про Сумську, Карла Лібкнехта і так далі. Да? Це теж було в нашій історії. Тому, коли ми говоримо про перейменування, треба, звісно, зберігати спокій, здоровий глузд і користуватися вже напрацьованими методами формування топонімічного простору. І це не мають бути виключно імена, да, так звані антропоніми, це можуть бути символічні назви, такі там, як незалежності, там, соборності, ну, тобто які символізують якісь прагнення сучасної України. Це можуть бути і сьогодні, це популярно, очевидно, ті військові з'єднання, які нині боронять нашу країну, власне, там холодноярці, там, наша 92-ї бригади, або там інші, інші, інші. Хоча чисельники в назвах – це теж така проблемна трошки історія. Стратегія така, що ми мусимо усвідомити, що ми прибираємо, а потім пропонуємо, що ми можемо запропонувати. Наразі, за нашими підрахунками, це 530 назв, які потребують перейменування.
Якщо говорити про повернення історичних назв, по-перше, історично місто було меншим, тому не в кожній вулиці є історичне ім'я.
Безумовно.
А по-друге, я пам'ятаю ваш допис, коли ви оприлюднили пропозиції. Це не були пропозиції, ви просто склали перелік вулиць, які назви мають нині, які варто прибрати, їхні історичні, і реакція також була суперечлива. Моє пояснення, ви можете заперечити, тому що ці назви також давалися значною мірою за часів Російської імперії, вони теж можуть бути і недосконалими з нашої сучасної точки зору, і неактуальними вже.
Так, цілком. Ну, звісно, ви абсолютно праві, що місто було менше, деякі назви можуть дублюватися, до речі, теж от ми там 60 запропонували, а Їх, в принципі, трохи більше, оскільки вже такі є, тому ми свідомо не пропонували, щоб не дублювати.
А яким ви бачите оптимальний шлях обрання цих назв? Хто має брати участь в остаточному вирішенні, не в напрацюванні цих варіантів, а за ким останнє слово?
Ну, очевидно, це має бути якась компетентна група людей, які знавці історії, краєзнавці, філологи обов'язково, да, щоб у нас не було несимпатичних помилок, які у нас допускалися під час декомунізації. Ну, по-перше, у нас є закон, який нам передбачає, прописує, що будь-яке перейменування можливо після проведення громадських обговорень. Там також зазначено, що результати громадських обговорень не є конче мусять бути втілені. Да? Тобто поговорили, ми можемо пристати, ну, влада може пристати на думку, а може сказати, ну, добре, поговорила, буде отак. Це теж можливо, і закон це дозволяє робити. Але зрештою все одно він вимагає в будь-якому разі проведення громадських обговорень, тому без громади ніяк.
Чи можна вважати отаке голосування тими самими громадськими обговореннями?
Так.
Бо коли Терехов пропонував варіанти 4 перейменування Московського проспекту, він запропонував ці 4 варіанти, жоден з яких особисто мене не влаштовував, але технічно голосування відбулося.
Це окрема постанова, яка регламентує проведення таких громадських обговорень, Кабмін її затверджував. А проблема та в тому і полягає, що я з вами тут солідаризуюся в тому сенсі, що мені теж не подобався жодний з запропонованих варіантів, в тому сенсі, що він не відображав специфіку харківської історії. Мені важко сказати, звідки взялися ці варіанти, хто їх згенерував. Тобто, якщо б там точно був історик, там би з'явився якийсь би ізюмський або чугуївський шлях, тракт, проспект, як завгодно, але це б там точно було.
Саме тому я питаю про стратегію, чи є у вас можливість в хорошому сенсі запропонувати свої напрацювання, бути включеними в цей процес?
Ну, по-перше, процесу я поки що не бачу. Про процес йшлося. Ще в травні до мене зверталися з тим, щоб от давайте створимо таку з мерії, зверталися, там створимо таку робочу групу, попрацюємо там і створимо якийсь проєкт. Чудова ідея, я тільки за, підтримую, готова абсолютно включитися і працювати над цим. Сказала, добре, ми вам зателефонуємо. Да? Добре, от чекаю з травня. Минулого разу я маю на увазі декомунізацію з 200, ну десь порядка 270 назв, які були перейменовані, 40 – це були пропозиції, які подавала от Харківська топонімічна група. От такий результат у нас був тоді.
Тобто менше 20%.
Ну, от так, так.
Чи вважаєте ви це успіхом?
Ну, я вважаю, що це принаймні крок в правильному напрямі.
Запропоную пояснення, може бути, що зараз це не на часі, такі топонімічні зміни з точки зору мерії, якій треба лагодити комунікації та вирішувати проблеми з поселенням людей, з гуманітарною сферою.
Не бачу протиріч абсолютно жодних. Знаєте, згадаємо от фотографію, яка облетіла в інтернет, от як швиденько змінили назву Маріуполь на Маріуполь. Да? Тобто це, і зверніть увагу зараз, от деокуповані наші власне, міста Харківської області. Що ми там бачимо? Російський триколор, перефарбоване, перемальоване все, і ми швиденько теж відновлюємо українські назви. Ну, ця історія, як називали наш Ізюм окупанти, да? 13 юм, тобто навіть не усвідомлюючи, не розуміючи. І це правильно, що вони тут не вдома. Тому що до недавнього часу, що в Харкові, що в Тулі, що в Білгороді, ми могли відчувати себе приблизно однаково, ну, з точки зору топонімічного простору. Зараз декомунізація це трохи змінила, але все одно залишається ще багато таких моментів, які от є такими ланцюжками, да, які поєднують нас. А як я вже говорила на початку, або ми, або вони.